У передсвяткові дні Aksan оживає по-особливому. У нашому великому виробництві з першими вогниками Різдва з'являється ще більше тепла і ще більше любові до справи. Вона – серце та натхнення бренду Aksan. І сьогодні відкриває для вас наш світ, запрошує вас за лаштунки. Туди, де створюється те, що зігріває вас узимку. Від переходу до переходу ви побачите справжнє життя нашої імперії. Це масштабне виробництво, яке працює щодня, щоб ви отримували тепло навіть у найхолодніші дні. Aksan відкритий до співпраці. Ми запрошуємо гуртових партнерів, магазини, підприємців і всіх, хто хоче працювати з якісним українським одягом. І, звичайно, ми завжди раді нашим роздрібним покупцям, тим, хто обирає комфорт і душевність. Новий рік уже зовсім близько. На вас чекають приємні подарунки, святкові знижки і теплі посилки, які ми щодня відправляємо по всій Україні.